Розказала вам про заклад Бандеролокація і показала колекцію наліпок «Обіцяклі рашисти», а потім перейшла по ку ар-коду на виробник, на сайт виробника. Компанія називається «Bunkerniy_dead». Я давно не отримувала такого задоволення від того, що поруч такі креативні люди. У розділі «Про нас» є їхня місія і філософія. Тут є такі цікаві слова. Ненависть – деструктивне відчуття, але якщо її переплавити в цілеспрямовану агресію, а її перетворити в паливо для спротиву, то на виході можна отримати українську лють. Ця лють палає в кожному українці. Ми вирішили спрямувати її в наше підприємство. Адже всі кошти, які ми отримуємо завдяки цьому проєкту, витрачаються для підтримки українців на всіх фронтах. Вони е, розповсюджують, продають свій рукотвір не лише в Україні, а й за кордоном. А на ньому написано «Made in Free Ukraine». Виготовлено у вільній Україні. Вони хочуть, щоб в усьому світі знали про Україну не лише як про країну, яка зараз дає другій армії світу, але як і про країну, де живуть талановиті, працьовиті, креативні люди, як це було п'ять століть тому. Серед їхнього асортименту у мене є вже фаворит – виріб під назвою «Голова діда». Купуючи і використовуючи цей виріб за прямим призначенням, ви демонструєте свою позицію. Ми маємо на генетичному рівні закарбувати огиду і відмінність від жителів болот.